Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачне м'ясо у томатному соусі. Воно вийде соковитим та неперевершено смачним. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Розпочнемо з того, що я брала одне куряче філе. Нарізаю його на шматочки. Також нам знадобиться часник, цибуля та морква. Ви можете брати одну цілу цибулю та одну велику моркву, але в мене ось така морквинка, тому її мені знадобилось побільше. Нарізаю цибулю та натираю часник та моркву на терці. Розігріту пательню змащую соняшниковою олією та додаю м'ясо. Обсмажую його до утворення скоринки на середньому вогні та обов'язково додаю спеції, сіль та перець. Коли м'ясо підсмажилось, то можна додати моркву, цибулю та часник. Все це перемішую та трішечки збавляю вогонь. Тушкую цибулю та моркву. А тепер беру двісті мілілітрів води та додаю одну столову ложку томатної пасти. Її я додаю до м'яса та також додам для загущення нашого соусу одну столову ложку борошна. Після чого тушкую все це приблизно двадцять хвилин, але вже на маленькому вогні під кришкою. Якщо двісті мілілітрів води вам буде замало, то можете додати ще трішки з чайнику, щоб начинка була більш рідкішою. Дане м'ясо можна подавати зі спагетті, пюрешкою або кашею. Це ідеально підійде на вечерю. На моєму каналі ви можете знайти ще більше рецептів для вашої вечері. Та не тільки. А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!